З 3 серпня у Полтаві стартувало громадське обговорення щодо перейменування вулиць та провулків громади. На першому етапі розглянуть 73 назви, збір пропозицій триватиме по 17 серпня. Після цього оприлюднять електронне голосування на платформі «Едем». Подати пропозиції можна в три способи: заповнивши електронну анкету у Google форму на сайті Полтавської міської ради, відправивши паперового листа за адресою Полтава, Небесної Сотні, 1/23, Інститут розвитку міста, або на електронну пошту. Анонімні пропозиції не розглядатимуть, говорять у комунальній організації Інститут розвитку міста.
Для того, щоб зареєструватися в Google формі, ну, треба знати свою електронну пошту, ввести свої дані короткі і чітко розуміти, в якій вулиці ви хочете внести пропозицію, для того, щоб там зі списку обрати необхідний населений пункт, тому що в анкеті там місто Полтава, село Обозівка і села, в яких вулиці пропонуються на перейменування, вказано.
Публічні консультації першого етапу стосуються об'єктів, що містять російські назви, русизми та орфографічні помилки. До пропозиції треба додати коротке обґрунтування та інформаційну довідку про подію, дату чи особу, ім'ям якої пропонуєте назвати вулицю.
Якщо імені людини, то треба ж надати документи, чому саме. От. Якщо там іменем захисника вітчизни, який загинув у російсько-українській війні, то треба надати нотаріально завірену дозвіл від родичів, від вдови чи від вдівця, від батьків, від дорослих дітей. І можна свої пропозиції давати тут, але щоб вони були обґрунтовані. Ну і відповідно, щоб телефон і це було, і там, якщо це лист, то зворотня адреса. Тобто ми чекаємо цікавих пропозицій від людей.
Краєзнавець Леонід Булава додає, усі пропозиції розглядатимуть в алфавітному порядку.
Ці вулиці в алфавітному порядку, і щоб не ображались, тому що, наприклад, на кілька вулиць однакову назву, там Яскрава, чи там Золота, чи там Алмазна, чи я не знаю, там назву якусь дадуть. І вийде, що однакові назви пропонуються для кількох вулиць. То в алфавітному порядку будуть розбиратися, аналізувати там на А, потім на Б, потім на В вулиці. Ну там, щоб люди не ображалися. А чого я давав таку пропозицію, а вона там, скажімо, для іншої вулиці.
Усі запропоновані варіанти назв розглянуть на відкритому засіданні робочої групи 23 серпня.